Цьогоріч літо не один раз вразило нас своїми температурними рекордами. Про це та про те, як така погода впливає на сільськогосподарські культури, говорить у своєму виступі агрометеоролог агрометеостанції Миронівка Ольга Ходир.
Цьогорічне літо розпочалося майже у середньобагаторічний строк 18 травня, коли середньодобова температура повітря перейшла через 15 градусів в бік підвищення. За період спостережень з 1945 року, коли зберіглися дані, і дотепер, до сьогодні, найраніша дата початку літа зафіксована у 2000 році 14 квітня. Також у квітні літо розпочиналося ще декілька разів. Наприклад, у 1950 році 19-го, у 2012 та 2013 році 24-го, у 1977 та 2003 році 30-го. Також нерідкі випадки, коли літо розпочиналося пізно, у червні. Найпізніша дата початку літнього періоду зафіксована у 2001 році 7 червня. З початку літніх процесів у травні встановився підвищений температурний режим, який утримувався майже весь час за винятком незначних знижень. До кінця травня панувала тепла, переважно суха погода. Максимальна температура повітря в найтепліші дні підвищувалася до 29 градусів тепла, поверхня ґрунту прогрівалась до 56. За 10 днів травня зафіксовано 6 днів із суховіями. Червень виявився дуже теплим, майже кожного дня середньодобова температура повітря перевищувала норму на 1,5 градус, лише в окремі дні виявлялась на 0,1-3 градуса нижчою за норму. Максимальна температура у червні підвищувалася до 30-32 градусів тепла. Липень видався взагалі спекотним, особливо його середина, багатим на температурні рекорди і сухим. Середньодобова температура повітря кожного дня складала 20-29 градусів тепла і кожного дня перевищувала норму на 1,8 градусів. Навіть у нічні години мінімальна температура повітря часто не опускалася нижче 20-25 градусів тепла. Це результат накопичувального ефекту. Спека поволі наростала, зокрема під впливом розігрітої повітряної маси, яка надійшла з Північної Африки. Антициклоні припиняється горизонтальний рух повітря, що й зумовлює максимальне прогрівання ділянок земної поверхні, особливо над сушею. Що довше стоїть антициклон, тим більше прогрівається земна поверхня і повітря. Відсутність на небі хмар дала можливість максимально прогрітися на наших широтах приземного шару повітря і формування високих температур.
У попередні роки регулярно фіксували аномально високі температури. Так, така тенденція фіксується починаючи з 2000 року. Це прояви глобального потепління. У червні зафіксовано лише два температурних рекорди. 4 та 5 червня мінімальна температура повітря піднялась до 17 та 18 градусів тепла і перевищила минулі рекорди 2006 та 2017 років. Липень видався багатим на температурні рекорди. З 11 до 15 липня кожного дня максимальна температура повітря сягала рекордних позначок, піднімавшись до 35-36 градусів тепла. З 11 до 17 липня кожного дня зафіксовані найбільш високі за весь період спостережень середньодобові температури повітря, а 13 та 14 липня найбільш висока мінімальна температура. Тепер давайте поговоримо про опади. Період, що описуємо, характеризувався переважно недостатньою вологозабезпеченістю. Лише у першій та другій декаді червня опадів випало 36 та 65 мм, що склало 200 та 217% від норми. Надалі упродовж 4 декад істотних опадів не було, що могло негативно впливати на ріст та розвиток сільськогосподарських культур. Найбільша добова кількість опадів за цей період зафіксована 16 червня – 37 мм. Ну а тепер давайте поговоримо про роботу агрометеорологів в літній період, а також про вологозабезпеченість ґрунту. Агрометеорологи станції ведуть спостереження в літній період за 8 сільськогосподарськими культурами. Через день ведуться спостереження за фазами розвитку, за висотою рослин, густотою, за показниками продуктивності та структурою врожаю. Також по 8 числам відбираються зразки ґрунту для визначення продуктивної вологи в ґрунті. На кінець травня запаси продуктивної вологи були дуже низькими. Опади, що випали в першій та другій декаді червня, дещо покращили вологозабезпеченість ґрунту, але вони все рівно залишалися недостатніми. Що вже казати про запаси вологи в ґрунті у липні. В метровому шарі ґрунту запаси продуктивної вологи в липні налічували лише від 30 до 60 мм, що складало від 10 до 30% від найменшої польової вологоємності, що є критерієм стихійного гідрометеорологічного явища. Всі фази сільськогосподарських культур у цьому році наступали з випередженням середньобагаторічних дат їх настання на 2-3 тижні. Хочу сказати, що опади першої та другої декади червня все ж таки вчасні були та позитивно вплинули на ріст та розвиток сільськогосподарських культур та на формування майбутнього урожаю. Вже проведено розрахунки структури урожаю озимої та ярої пшениці, ярого ячменю та гороху. Урожайність полів, де проводились агрометеорологічні спостереження, середня. Що хочеться сказати наостанок? Які б не були негаразди погоди, які б ми не фіксували рекорди з вами цього літа, але ми всі сподіваємося і віримо в наших захисників, продовжуємо працювати на нашу спільну мету, на нашу перемогу.